День другий. Апостольство у своєму середовищі. Читання з листу Якова. Хочеш знати, безглуздий чоловіче, що віра без діл не приносить плоду? Як тіло без душі мертве, так само і віра без діл мертва.
Складно бути пророком серед своїх. Однак це не звільняє нас від свідчення про Ісуса, особливо в нашому середовищі. Таким апостолом була мала Марта. Охоче виконувала релігійні практики як обов'язкові, так і додаткові. Уже тоді Бог був для неї найважливішим, і вона охоче поглиблювала свої релігійні знання. Особливою ревністю відзначилася під час приготування до першого святого причастя. У ті дні, коли мала катехезу, вставала вранці перед п'ятою годиною, щоб брати участь у святій месі, яка відбувалась в храмі за одинадцять кілометрів від дому. Хотіла, щоб її подруги наблизилися до Бога. Для цього створила з ними групу під назвою «Христові лицарки». Любов до Ісуса вони показували своїми вчинками, підтримували одна одну в духовному житті, особливо під час підготовки до першого причастя. Марта завжди була уважною, працьовитою, побожною і слухняною. Така поведінка слугувала найкращим прикладом для її подруг. Де б ти не був, нехай Господь дасть тобі благодаті й сили, щоб ти був прикладом для всіх, хто тебе оточує. З листа до брата, липень тисяча дев'ятсот першого року.
Молитва про випрошення благодатей за посередництвом блаженної сестри Марти Вєцкої. Господи Боже, Ти покликав сестру Марту Вєцьку до згромадження сестер милосердя, щоб, ідучи за Твоїм Сином, служила вбогим і хворим. Слухаючи Твого заклику, йшла дорогою вікентійського покликання, повністю присвячуючи себе служінню аж до віддання життя за людину. Господи Боже мій, прославляю Тебе за всі благодаті, яких Ти хотів уділити блаженній сестрі Марті Вєцькій. Благаю Тебе, прояви через її заступництво могутність Твоєї любові і вділи мені благодаті.
про які Тебе покірно і з довірою прошу, якщо на те Твоя воля, через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Блажена сестро Марто, випроси сучасним родинам дар справжньої єдності та любові, щоб кожна людина жила на зразок Пресвятої Трійці. Амінь.